Доброго дня! З нами тренерський штаб футбольного клубу "Атлет Київ", тренер Гринчук Роман Миколайович, головний тренер Мурошенко Дмитро Константинович та віце-капітан команди, півзахисник Нікіта Мовчан. Ми хочемо поговорити з вами за чемпіонат аматорів, який недавно пройшов. Друге коло, на жаль, команда провалила. Такі питання, чому ми так виступили, чого не хватило, це були якісь суб'єктивні причини чи об'єктивні, чому ми так зіграли. І може розберемо ті матчі, які були, починаючи, мабуть, з першого матчу з Локомотивом другого кола, ну і розберемо ті матчі.
Ну, перше коло у нас закінчилось ще в минулому році, тобто ми почали друге коло, тому гра з Локомотивом була трошки відірвана. І навіть по хронології, якщо я не помиляюсь, ми грали першу гру другого кола, а потім ми ще догравали перше коло. Тому той відрізок зараз аналізувати, мабуть, і не потрібно, і важко, тому що, ну, півроку проходить, майже півроку. Змінюється дуже багато. Тому хотілося б проаналізувати вже з першої гри. Це у нас була гра з Дружба Мирівка.
Дружба Мирів.
Да, готувались ми зимовий період, все проходили вроді як по плану. Приймали участь в традиційному нашому турнірі Кубку Мунтяна. Але була така трошки у нас зміна в підготовці, пов'язана з участю шістьох, не, мабуть, да, гравців. Шістьох гравців в зимовому кубку ДЮФЛ по Ю-19. Це наклало зміни в підготовчому періоду, так як випало, ну, 6 чоловік, але потім, як у нас пішла трансформація команди, ми, по суті, з'єдналися з Ю-19 і до нас прийшло ще 6 чоловік 2006 року, тому можна сказати, що у нас половина команди тренувалась трошки в іншому режимі. Це наклало свій слід на підготовку. Ну, на початку все проходило, як би йшло за планом, приймали і доволі вийшли на не на поганий рівень в грі Кубку Мунтяна, були задоволені командою. Навіть в програшній грі в полуфіналі ми програли Кудрівці, але показували змістовний футбол. Ну, трошки там нам не повезло, тобто можна було аналізувати і рухатись далі. Але вже зимою у нас такі були сумніви в плані підготовчому, тому що ми розуміли, що ми не закладаємо ту базу фізичного стану тих хлопців, які приймають участь в ДЮФЛ. І ми вже тоді так трошки насторожувалися. Як показав сезон, на жаль, наші опасіння були, ну, не даремні, не безпідставні. Тобто нам в кожній грі, тобто, можна не аналізувати кожну гру окремо, тобто можна сказати загалом про всі ігри, які ми зіграли, нам не вистачало півкроку. Ну так, якщо брати умовно. По грі ми не поступили жодній команді.
Я вважаю, що Дружба, Мирівка, Штурм, навіть ми переважали, якщо брати по совокупності моментів. Я не буду там казати про фарт, про не фарт. Я вважаю, що все одно фартить той команді, яка хоче більше перемагати, але щоб більше хотіти перемогти, треба мати цей емоційний фон. На жаль, не у всіх футболістів нашої команди він залишився на високому рівні, в зв'язку з тим, що в той період, коли він повинен був накопичуватись, він витрачався. Ми йшли на омолодження навмисно, тобто у нас не було в першому колі глибини складу, у нас було 12-13 футболістів, на яких ми опиралися. Ми розуміли, що нам дуже буде важко весною, тому був вибір або знаходити зовні інших футболістів, більш досвідчених, і підсилювати команду, але таким чином не давати дорогу своїм вихованцям. Але у нас в нашому клубі ми націлені на своїх вихованців, тому ми прийняли рішення раніше часу вводити в склад 2006 рік. Ну, як показали ігри, на жаль, вони поки що не готові давати результат. Звісно, цей результат повинні були давати хлопці 2002 року, 2003, наші досвідчені гравці, але нам цього не вистачило. Були втрати після першого кола, ми загубили Чистякова, це теж наш лідер команди. Ну і ця втрата, так, ми її відчули. Ну і деякі інші футболісти, які теж були в ротації, ми їх загубили, вони були більш досвідчені і на якомусь там етапі ігор вони нам допомагали. Тому так склалося, але моя думка, що все-таки результати не відповідають грі команди. Якщо ми зможемо зберегти цей склад, якщо ми зможемо далі рухатись, я вважаю, що у цієї команди є гарне майбутнє. Нам трошки треба прибавити, ну, прибавити у всьому, якщо чесно. Ну, це моя думка. Мої колеги щось підскажуть.
Ну, да, дуже гарна вичерпна відповідь, але додам от, відчуття на енергетичному рівні, на емоційному рівні. От, дуже важливо. Ну, ми розчаровані результатом, але ми реально робимо висновки зі своїх помилок. Нам от якраз на енергетичному, емоційному рівні ми не змогли витягнути цей сезон. Тобто наші футболісти не були голодні, вони не чекали так сильно сезон, тому що вони були постійно в ігровому режимі. От, ну, багато наших футболістів. І ми не змогли підвести під спільний знаменник команду. Це не було найскладніше, тому що футбол – це командний вид спорту. І ми, футболісти, повинні відчувати один одного, а вони були в різному стані і дуже складно керувати командою в таких умовах. Але при цьому, ще раз кажу, команда виглядала достойно. І ми вирішили, насправді, дуже багато завдань. І якщо ми не змогли виконати завдання по результату зараз, то ми витиснули, я вважаю, з цієї ситуації, це як мінімум досвід 2006 року. Да? Ці 2-3 місяці вони отримали той досвід, який вони могли і не отримувати. Вони могли Грубо кажучи, ми могли би втратити осінь на те, щоб вони отримували цей досвід. От, це, я вважаю, це плюс. Плюс ми зробили, ну, робимо, аналізуємо помилки, і вже ми стаємо досвідченішими, тому що ми всі вчимося, і команда, і тренерський штаб. От, стосовно підготовки і стосовно того, що найважливіше, мабуть, ще в футболі це емоції, яких нам і не вистачило. Тому що футбол якраз існує на основі емоцій, і ми не змогли їх дати, і оцих емоцій нам не вистачало в вирішальних матчах, в вирішальні моменти. Тому це моя така думка стосовно підсумку.
Якщо брати матчі другого кола, не будемо брати до уваги матч з Локомотивом, там дійсно була велика пауза. Яка гра вам найбільше, ви вважаєте, що команда найкраще зіграла? От моя особиста думка, це була перша гра з Дружбою. Які ваші думки?
Ну, чесно кажучи, ну, мені важко сказати. Чому важко сказати? Тому що, ну, намагався жити від гри до гри і кожну гру переживав. Тобто, і для того, щоб підготуватися до наступної, бажано забути минулу. Тому мені зараз навіть сказати по емоціям, воно все накопилося, тому що перша гра, ну, дійсно ти відчував, що, ну, от ви кажете, Дружба Америка, да, ну, перша гра програла, нічого страшного, лідер там чемпіонату, достойна гра. Друга гра, ну, я не можу сказати, що там зі Штурмом щось гірше, така сама ситуація, але вже пішло наслоювання емоцій і, ну, сказати по змісту я не можу, чесно. Тобто для мене всі ігри однаково в емоційному плані погані, тому що ми їх програли. По змісту гри, ну, важко так аналізувати, тому що я ж кажу, це якби зразу після гри я міг би щось сказати. Зараз, ну, вже живеш завтрашнім днем, готуєшся до наступних, да, аналізуєш, щось виправляєш, але отак сказати за себе я не можу. Дякую.
У нас було дві виїзні гри в другому колі. Це <coughs> перша гра була виїзд у Кропивницький Зіркою, поступилися 1-0. І друга гра була в Сумах з Нафтовиком. Гра з Зіркою. Які причини, чому програли? Бо Зірка за всю гру там один-два рази вдарила по воротам і з пенальті забила.
Давайте, Нікіта хоче сказати.
Нікіта, може, скажеш?
Ну, на мою думку, що команда була заряджена на цю гру, але у нас в останній момент якісь такі думки пішли про цю гру, що зараз ми їх закриємо 3-4-0 і щось не доставало нам. Про забиті голі, без забитих голів ми не переможемо. І у нас Бабіч грав в нападі. Бабічу, на мою думку, не вистачає оцього Як це сказати?
Завершального моменту, так?
Завершальної цієї настирності нападника, да.
Націленості на ворота, так? Да?
Він, ну, як я з ним спілкуюсь, він каже, що, ну, багато дивиться цих нападаючих, Левандовський, так далі, Бензема. І не знаю, у нього завершальна фаза дуже погана. Він хоче якось обіграти, віддати передачу, він не націлений на ворота. І з Зіркою нам не вистачало ось цієї нападаючої настирності, націленості. Також, напевно, недооцінка суперника перед матчем була у нас, що ми їх зараз закриємо 4, 3, 0.
Але після нас грав Штурм на виїзді тоді в Кропивницькому. Вони зіграли 2-2, і по статистиці вони двічі відігрувалися. Тобто після нас, хоча Штурм був вже не мотивований, вони вже вийшли, але теж була важка гра, я її дивився в запису. І Штурм 2-2 з трудом зіграв.
Ні, ну я скажу свою думку по Зірці. Команда, перш за все, мотивована, мені сподобалось в тому, що як би їм не було важко, вони терпіли, що в футболі дуже важливо. Тобто по грі ми переграли, і там націленість, не націленість Бабіча могла б не мати ніякої ролі, тому що у нас були моменти, коли ми повинні були просто забивати пусті ворота два рази. Пусті ворота. Не кажучи там потенційні вихіди сам на сам, кутові, там, стандартні положення і так далі. Тобто, знову-таки, ми звертаємось до психології, до якоїсь емоційної частини, тому що, ну, я вважаю, що це в цьому. У нас була перевага, ми грали там з 10 або з 11 хвилини в 11 на 10, тобто перевага чисельна. По грі все. Ну, біля наших воріт не пахло голом, але команда суперника дочекала свого шансу і його використала. Тому, ну, вони хотіли, в тому випадку вони хотіли знову-таки більше перемогти, чим ми. Чому так? Ну, ми знову повертаємося до того ж самого питання, що у нас не вистачає емоційного фону, не вистачає мотивації для того, щоб битися, боротися і так далі. Тобто, ну, дійсно, ми цими футболістами граємо зараз на два фронти. Тобто у нас чемпіонат Києва, і як би ми там в першому колі нам виходило робити ротацію, тому що і, ну, якби там результат не так на нас давив. Коли ми зайняли перше місце після першого кола чемпіонату Києва, ну, як і будь-які спортсмени, є бажання стати чемпіонами, тому ми приділяли увагу. І хлопці грають 2 дня підряд, що, ну, неможливо взагалі. Розумієте, це треба мати перевагу фізичну чи як. Робити нам ротацію у нас немає, на жаль, що. Тому все це накопичено, і така була гра з Зіркою, ну, на мою думку.
Були сподівання, що останню гру на виїзді в Сумах з Нафтовиком з Охтирки ми зіграємо, виграємо, чи хоча б нічию зіграємо, але, на жаль, ми програли. Чому так сталося? Бо ми грали непогано.
Миколаївич, кажи.
Ну, знову, ну, тут, чесно, відверто, в мене особисто ці всі ігри, вони як одна суцільна гра.
Як одна.
Єдине, да, Зірка була команда, відчувалося, що команда нижче рівнем, от, але більша мотивація в них була. Ну, по змісту гри та гра, мабуть, була найкраща в тому плані, що ми дуже багато створювали. Коли команда створює, це означає, що вона грає. Да? А реалізація, багато в чому причина нереалізації цих моментів, це була скутість наша емоційна, тому що воно як ну, наслаювалось одне на одне, кожна гра. Розумієте, як сніжний ком, ці емоції вже, ну, молоді хлопці, вони, ну, десь починали, їх це збивало. Це зрозуміло, тому що вони почали хвилюватися, вони відчували, що вони можуть, що від них вимагається, що от-от воно поруч і щось не виходить. І їх це почало збивати однозначно. Тому, ну, причина така сама, як і у всіх інших матчах. Ми відчували, що ми можемо виграти, це було видно, а щось ішло не так, якийсь момент, там, напівепізод, схильність в більшості матчів, схильність, ну, за виключенням Кропивницького, арбітрів, тому що були такі епізоди, коли ну, суперники досвідчені, і їм треба було просто дати якийсь поштовх, допомогу, щоб вони використали там момент, стандарт, фол, там, то, в тій же Охтирці був дуже спірний епізод, там, з пенальті в наші ворота і так далі. А ми, за рахунок того, що ми емоційно були подавлені постійно, ми не витримували цей удар. От ми не могли витримати цей удар, і нас було достатньо дуже легко збити зі свого шляху, на превеликий жаль.
Ну, в Охтирці так і сталося.
Да.
Тобто, по суті, рівна гра, навіть перша, у них такого епізоду не було, як у нас, коли вибили з пустих воріт. Тобто там забивай, вроді все правильно робив, але захисник дограв до кінця, йому повага, що він це зробив, але там все одно би й на рівні пояса голови він би цього не зробив. Ми не забили. Пропустили необов'язковий перший м'яч і зразу же от це емоційний стан. Тобто десь трошки витримати, і ми б могли потім зіграти, а ми через 2-3 хвилини пропустили другий з пенальті.
Все на другий.
Знаєте, ну і про схильність так само, правильно, там ситуація один в один в штрафному майданчику на Бабічі, але суддя не свистить. Тобто, ну, а коли
Ну, другий тайм, мені здається, що арбітр зовсім по-іншому судив.
ну, був тиск в першому таймі, ми бачили тиск від тренера команди, ми не будемо казати там ніякі ці, але емоційний тиск був. Тому дійсно змінилося це. По Ростіку Бабічу, то, що казав Нікіта, теж хочу відреагувати. Тобто, ну, це знову психологія. Ну, моя думка. Тобто Ростік Бабіч грав зимою по Ю-17 нападаючим і був богом нападаючих. Тобто він забив там, я не знаю, скільки м'ячів, 5, 6, 7, все давалось, націленість на ворота була. А коли перестало получатися, о, кажеться, я вже не нападаючий. Знаєте, ну, тобто це все психологія, і знову таки, це молоді футболісти. Тобто ми кажемо про досвідчених, у нас досвідчений футболіст 2002 року. Це людині 20-21 рік.
В усьому світі це молодий футболіст. Да, згоден, якби ми грали б там по Ю-21, наприклад, це, ну, досвідчений по цьому. А ми граємо по мужикам, проти нас виходять люди за 30. І Дружба Мирівка, і Штурм, і Нафтовик Охтирка – це гравці, ну, наверное, середній вік плюс 25. Це 100%.
Так, якщо порівнювати дві гри з Дружбою, коли грали в Кагарлику, то я бачу, як Атлет молоді гравці трохи невпевнено побоюючись суперника грали.
Розумієте?
В другій грі, в другого кола в себе вдома вже ніякої боязні не було, грали і перегравали по грі. Тому що
Перегравали, але потім, бачите, ми повернулися знову таки Дружба, Штурм, вроді як не боялися, але вже, наприклад, в тому же, навіть граючи з Зіркою, вже була невпевненість. Ну, в завершальній фазі. В Охтирці теж була невпевненість. Тому що вже давив результат, який, це знову досвід.
психологічно все відклалось, да?
Тому що був би досвідчений футболіст 30 років, він би вмів би з цим боротися. На жаль, ми тільки в процесі цього. І що б ми не казали, на жаль, ну, дуже важко достучатися. Вони повинні цей досвід прийняти, зробити висновки, тільки так ми зможемо.
У другому колі, що я для себе відмітив, ми перший тайм завжди відігравали добре. У нас всі проблеми починалися в другому таймі. І також у нас, якщо порівнювати перше коло з другим, ми дуже пізно, пізно забили перший гол. Ми багато не могли забити гол, довго не могли забити в першому колі. І ми всього один гол забили в другому колі, до речі, Нікіта Мовчин забив гол ворота Нафтовика з Ахтирки. Які у нас плани будуть на чемпіонат аматорів в наступному році і які плани в цьому році на чемпіонат Києва?
Ну, по аматорам ми чекаємо зустрічі з президентом клубу, від неї будемо відштовхуватись. Тобто ми розуміємо, що ми не виконали завдання, тому, ну, треба говорити, треба підбивати підсумки і, ну, багато буде залежати від нього про наші плани. Тому ми зараз не можемо строїти плани, тому що, ну, по суті, сезон не закритий. Закритий він буде після зустрічі. По чемпіонату Києва, я ж казав, так само і там президенту, ми граємо від гри до гри. Тобто немає такого. Тобто я, як тренер, ніколи не займаю, що цю гру можна програти, або цю гру, ну, навіть якщо у нас є ротація в складі, то ми все одно граємо на перемогу. От в будь-якому випадку. Тобто для мене немає авторитетів, тобто ми не грали з Дружба Мирівка на нічию. Можливо, це неправильно. Ну, я вважаю, для футболістів просто виходити грати, тобто в кожній грі ми граємо на перемогу. Так само ми грали другий день підряд там з Денгофом, з лідером. У нас не було, ми не грали на нічию. Ми грали на перемогу, ми вигравали 1-0, і от якраз 60 хвилин, а потім у нас сили закінчуються, тому що, ну, на жаль, фізично не готові. Робимо заміни, а заміни, на жаль, поки що у нас не готові. Тому ми втрачаємо. Зараз на першість міста Києва ті самі завдання, кожен матч ми граємо на перемогу, і попередньо, або Додатково, правильно сказати, і додатково готуємо футболістів, проглядаємо футболістів на майбутній сезон. Тобто ми не знаємо, які в нас будуть завдання, але от зараз, наприклад, там активно дивимося в бойових умовах Палія Дениса воротаря, щоб ми розуміли, чи готовий він нам допомагати на більш високому рівні. Сьогодні там отримав досвід в грі в основному складі Бридільов Денис. Дуже часто грає Крамар Міша. Підпускаємо Білозерова, Тумасова, Глушко. Тобто це ті люди, які от ми проглядаємо, і вони повинні показати на дорослому футболу. Тому що, як показує практика, гра навіть в першості міста по дорослих і гра по Ю-19, там, чемпіонаті України — це різні рівні. Тобто це різні емоції і відносини. Тобто, ну, сьогодні ми грали гру там з Нікою. Але це молода команда, це Ю-19, все. І сьогодні вже ти бачиш свою команду в іншому світлі. Тільки виходять мужики, ну, ти свою команду бачиш по-іншому.
Команда півфіналіст Кубка ДЮФЛ.
Да, от вони вчора виграли 5-0 у Інгульця, який вивів, на жаль, наше Ю-17. Все, от ми побачили себе зі сторони на другий день. Сьогодні команда суперника теж була беземоційна, а ми впевнено, ну, хоч рахунок 3-1, але ми дали всім пограти, ми всіх продивилися, і, ну, емоційно я був спокійний за результат.
Розеслав Бабич починає виправлятися, він сьогодні проти Ніки з Нікою в грі забив два м'ячі. Кавун добре грає останні матчі теж. Він перший гол сьогодні забив. Максим, знає, грав він за команду Ю-21, теж там забив багато. Тобто команді треба розвиватися. Ну, все одно команда навіть друге коло, проваливши чемпіонаті аматорів, грала набагато краще, ніж перше коло. Просто ті, хто не бачив ці матчі і бачив тільки статистику, то погана статистика. Хто бачив матчі, це зовсім інше враження буде. Що будемо сподіватися, що все ж таки в наступному році зіграємо в аматорах, зіграємо краще, що все вирішиться добре, а в цьому році виграємо чемпіонат Києва. До речі, команда повернула першу сходинку, бо там були поразки нічиї, і ми втрачали на одне коло, втрачали перше місце. Зараз команда повернула, але вже розриву немає. Будемо сподіватися, що виграємо.
Ну, будемо старатися. Тобто, я думаю, що Нікіта від команди теж може сказати, що як ви налаштовані на кінцівку, то
Та ми кожну гру намагаємося виграти, хочемо. Треба робити це. На кожну гру виходимо і б'ємося, граємо.
для нас сезон не закінчений, да, самі важливі ігри, це, ну, залишилось у нас три, здається, да, гри? Локомотив, Зміна і Чайка. Тобто, по суті, ну, кожна це як останній, як фінал. Ну, у нас так було і в аматорах. Тобто ми готувалися, ми розуміли, що плей-офф не почався, але для нас кожна гра була як вирішальна. Тому набили шишки, будемо сподіватися на досвід.
Да, три гри залишається. Треба грати, треба вигравати цей чемпіонат. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Бажаємо в наступному році в чемпіонаті аматорів взяти участь, добре зіграти і виграти в цьому році чемпіонат Києва.
Хочу подякувати вболівальникам, незважаючи, тобто було приємно навіть в аматорах, там ми розуміли, що була серія ігор, там 2-3 поразки, але навіть ті прогнози, які там ставлять вболівальники, вони все одно, ну, надихають, тому що всі вірять в наші перемоги. І, ну, для нас це важливо. Дуже хочеться бачити їх на іграх. Да, зараз там, наприклад, ну, чемпіонат Києва не такий престижний, але, ну, нам потрібна ваша підтримка. Будемо раді бачити на наших іграх, тому що, ну, це наші діти, тобто це ваші діти, молодші вікові групи. Приходьте, підтримуйте. Не встигнемо блимнути очами, як вже будуть ваші діти грати в дорослий футбол. Тому дякую за підтримку і сподіваюся на подальшу підтримку.
Дякую. Бажаємо вам перемог і гарних результатів в матчі.
Дякую.
Дякую. Дякую.